Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні будемо готувати печінковий паштет. Печінка дуже корисна і взагалі субпродукти дуже корисні. З них ми отримуємо залізо, воно дуже легко засвоюється, і в кого є проблеми з ферритином, з білком або низький гемоглобін, вживайте обов'язково печінку. У ній також багато вітаміна А. Ось що нам потрібно. Я приготувала все для печінкового паштету. Детальний список інгредієнтів дивіться під відео. У мене печінка, у мене індюшина, можна також курячу, грушка. Спочатку я нарізаю, у мене дві грушки, я її почистила, нарізаю такими невеличкими шматками, заливаю водою і поставлю варити до м'якості. Сковорідку розігріваю, наливаю рослинну олію. І повинно бути вершкове масло. сто грам вершкового масла піде в кінці в паштет, а приблизно двадцять-тридцять грам зразу накидаємо шматочок до рослинної олії. Дві великі цибулини нарізаємо. Нарізаю великими шматками, воно все потім переб'ється блендером. І відправляю в розігріту сковорідку. Моркву дві штуки також нарізаю шматочками. Нарізала моркву. Цибулю смажимо до золотистого прозорого кольору на середньому вогні. Коли цибуля стала прозорою, відправляємо нарізану моркву. Ось у мене пів кілограма печінки. Я нарізаю її кусочками, будь-якими, приблизно на дві, три, чотири частини. Це вже немає різниці, все одно вона в кінці буде збиватися. Всі які прожилочки, те, що вам не подобається, ви відрізаєте. У мене по життю так склалося, що я мала проблеми з низьким гемоглобіном, випадінням волосся, часто потрібно було готувати печінку, їсти в різних видах. І от такий печінковий паштет мені дійсно сподобався. Він вкусний і е, піднімає гемоглобін.
Перекладаю печінку до овочів. І зараз потрібно буде всі спеції посипати, сіль, приблизно десь півтори чайні ложки солі, ну робите це все за смаком. Перець додаю за смаком. Коли в нас груша закипіла, робимо маленький вогонь і вона там вариться до м'якості. Я даю приблизно пів чайної ложечки розмарину. Тут ви даєте всі ті спеції, які вам подобаються. Але обов'язково до паштету підходить мускатний горіх. Також пів чайної ложечки даєте. І також трішки лаврового меленого листочку. Це все перемішуємо. І накриваємо кришкою і на середньому вогні жаримо до готовності. Ось у мене все готове. Я ще гарячим перебиваю блендером в однорідну масу. Грушку перевіряєте вилочкою, щоб була м'яка. Коли я збила спочатку печінку, потім додаю грушу. І ще раз все пробиваю. Повірте, таким паштетом у вас, в кого є проблеми зі здоров'ям, вирішаться всі проблеми. Обов'язково піднімете гемоглобін і білок. Добавляємо сто грам нарізаного вершкового масла і ще раз пробиваємо. Ось паштет наш готовий. Чекаємо, щоб він вихолов. І я е, роблю його багато. Частину я заморожую в холодильнику, а частину залишаю. Ось дивіться, я свіжим хлібчиком, намастивши паштетом, це буде смачно. Обов'язково приготуйте і скуштуйте. Я впевнена, що всі ваші зацінять цей рецепт. Підписуйтесь на мій канал, діліться моїми відео з друзями, смакуйте з задоволенням. Ось я, бачите, часто, коли я в морозильну камеру кладу його, я роблю в харчову плівку, наношу і скручую колбаскою. І коли мені потрібно паштет, я вийняла заздалегідь, він розмерзся і дуже смачний. Ось такі колбаски, ось вийшло, що у мене. Три колбаски в морозильну камеру, а остальне в холодильник. До нових зустрічей!